Вітаю вас, пані та панове! Сьогодні невеличкий огляд алмазного бруска на гальванічній зв'язці Hapstone Start 100 grit від українського виробника одноіменних точилок для ножів. Акуратне пакування, нічого зайвого, тобто взагалі нічого, тільки назва торгової марки та адреса сайту. Не вказано навіть розмірів, хоча гравіювання алюмінієвого бланку вказує повну назву та зернистість. Але за великим рахунком на цьому етапі мені цього буде достатньо. Сам брусок обтягнутий термоплівкою, яку, до речі, ще треба зняти. І ось він. Гальваніка 100 grit hapstone. Приємно тримати в руках, зроблений дуже акуратно, рівний. Розміри 150 на 25 мм. Додам, що товщина сталевої пластини 2 мм, а товщина бланка під розміри апексу 3 мм. Цікаво, скільки ж він за вагою. Так, 92 грами. Вас це бентежить, а мене не дуже. А ось ширина 25 мм – це точно приємний бонус порівняно з більшістю китайської гальваники. Подивимось ближче. На перший погляд справді все акуратно, начебто непогано зроблено. Сподіваюся, і працюватиме він буде добре. Ще ближче. Що сказати, ви самі все бачите. Майже однакові за розмірами кристали алмазів, і це дуже добре. Розподілення самих кристалів поверхні бруска більш ніж суцільне і равномірне. Візуально кристалів алмазу дуже багато, а крупнозернистих включень зразу і непомітно. Нікелевий шар гальванічної зв'язки. Є сумніви, що його товщина становить шановні мною 2/3 від розміру кристалів, але надія про надійну фіксацію кристалів у гальванічній зв'язці бруска все ж таки є. Хоча час покаже, не забігатиму наперед, я вже багато разів розчаровувався. Так, я ще не знаю, як цей брусок буде в роботі, але зроблений він справді непогано, і з того, що я зараз бачу, він заслуговує на повагу. До речі, на відео видно, що кристали місцями мають жовтуватий відтинок. Нагадаю, що марка алмазів мені невідома. А це тільки для візуального порівняння без оцінки. Справа наліво. Нова гальваніка Yato, Польща, 150 grit, працює вже кілька років. Adaee, Китай, 80 grit, вистачило на 20 заточень. Та поки що невідомий для мене Hapstone Україна 100 grit.
Так ось, Hapstone 100 grit, гальваніка, $32 на момент покупки. А це ж, м'яко кажучи, зовсім не бюджетний сегмент. Якщо згадати відому українську приказку «дешева рибка, погана юшка», то тут, як ви бачите, я зовсім не економив та вправі розраховувати на гарну роботу бруска. Взагалі-то, що я від нього чекаю? Надійність, агресивність та продуктивність у роботі на етапах, в першу чергу формування підводів при заточуванні ножів. І обов'язково, це ресурс роботи бруска. Я очікую, що все ж таки він вийде на свою окупність. Так, я не хочу знову себе обнадіювати, але ж мені цікаво, як з часом покаже себе цей брусок Hapstone Start 100 grit. Гаразд, коли та як покаже, то вже розповім. Нехай спочатку напрацюється потрібна інформація, хоча б на 30 заточуваннях. А поки що на цьому все. Всім удачі, гарного дня, мирного неба, бережіть себе та своїх близьких.